САМАНТА ШВЕБЛІН. Закрутки. Минає тиждень, місяць, і ми розуміємо, що Тереска сплутає наші плани. Ще трохи і плакала моя стипендія, позаяк за кілька місяців продовжувати навчання буде не так просто. І не через Тереску, можливо, а з розпачу годі спинитися щось підточувати. Я починаю гладшати. Присяду, приляжу чи виберусь у сад, Мануель із перекусом тут як тут. Усе акуратно розкладене на таці, чистеньке. У шафках на кухні вдосталь запасів, ніби він покутує якусь провину, або, а я це знала, зобов'язався виконувати усі мої забаганки. Проте Мануель видається виснаженим і не надто щасливим. Пізно повертається додому, не тішить мене своїм товариством, і намарно намагатися з ним про це поговорити. Минає іще один місяць. Мама теж здається. Вона накуповує нам подарунків і якось безрадісно, а я ж бо чудово її знаю, простягає, пояснюючи. Ось килимок для зміни підгузків, він на липучках і легко миється. Ось натуральні бавовняні капчики, ось байковий рушничок із каптуриком. Тато споглядає це покладання дарів, схвально киваючи головою. Та хезе, відказую я, і тільки не знаю, що маю на увазі, подарунки чи Тереску. Справа в тім, що направду хезе, повторюю згодом свекрусі, коли та приперлася із пакунком барвистих пелюшок. Хезе, повторюю, не знаючи, що його й казати, і, обійнявши оберемок пелюшок, заходжуся плачем. На третьому місяці смуток не полишає мене. Щоранку, прокинувшись, я підходжу до зеркала і вклякаю перед ним на певний час. Моє обличчя, руки, усеньке тіло та, що найперше, живіт розбухають дедалі більше. Іноді я гукаю Мануеля і прошу його стати поруч. Супроти мене він справжнісінький чахлик. Виглядає розгубленим. Говорить мало. Приходить з роботи, всідається дивитися телевізор, обхопивши руками голову. Не тому, що тепер він любить мене менше. Я знаю, Мануель мене обожнює. Знаю, він, як і я, не має нічого супроти нашої Терески. Та хіба й може щось мати. Проте перед її появою стільки всього треба зробити. Іноді мама випрошує попестити черевце. Я всідаюся у крісло, і вона лагідним милим голосом бубонить щось до Терески. Натомість Мануелева безперервно телефонує, аби випитати, як я, де я, що я їм, як чуюся, і все, щоб не випало їй на ум запитати.
Маю безсоння. Ніч лежу у ліжку і не сплю. Туплюся в стелю, накривши долонями маленьку Тереску. Годі думати про щось інше. Ніяк не збагну, як у світі, де трапляються речі, що досі здаються мені дивовижними, як от винайняти автівку в одній країні, а повернути в іншій, чи розморозити свіжою рибою, що вмерла 30 днів тому і пролежала весь час у морозилці, чи сплатити рахунки, не виходячи з дому. Ніяк не зарадити такій дрібниці, як, скажімо, злегка переінакшити хід подій. Я не здаюся так просто. Кидаю з довідника з медичного страхування і шукаю альтернативу. Розмовляю з акушерками, знахарями, навіть шаманом. Хтось підсовує мені номер якоїсь повитухи, телефоную і їй. Кожен на свій лад пропонує мені адекватні чи збочені рішення, несумісні з моїми запитами. Саму бентежить думка, що Тереска так недочасно з'являється на світ, але нашкодити дитині хочеться ще менше. І ось знаходжу доктора Вайсмана. Його кабінет розташований на останньому поверсі старовинного будинку в середмісті. Ні почекальні, ні секретарки, лише маленький передпокій та дві кімнатки. Вайсман доволі люб'язний, просить проходити, пропонує випити кави. Упродовж розмови глибше цікавиться нашою родиною, шлюбом, батьками, особливості взаємин між нами усіма. Ми справно відповідаємо. Схрещеними долонями Вайсман опирається на робочий стіл. Здається, анкетуванням він задоволений. Доктор дещо знайомить нас зі своїми методами, здобутками власних досліджень, з усім, що може нам запропонувати, але розуміє, переконувати нас зайве, і переходить до суті лікування. Я все поглядаю на Мануеля, він уважно слухає, підтакує, виглядає натхненно. Передбачаються зміни раціону та режиму сну, дихальна гімнастика та медикаментозна допомога. Звичайно, він поговорить із мамою, татом та матір'ю Мануеля. Їхня роль також надзвичайно важлива. Тезами занотовую усе до свого блокнота. А які гарантії подібного лікування, запитую? Дотримання цих приписів необхідне, аби усе вийшло якнайкраще, запевнив Вайсман. Наступного дня Мануель лишається вдома. Ми сідаємо до столу у вітальні, обкладаємося таблицями, графіками, паперами і до роботи. Достеменно занотовуємо перебіг подій, відколи з'явилися підозри передчасної Терещиної зяви.
Згадуємо батьківські слова, з ними все ясно. Але приймаємо рішення: лікуванню бути, оскарженню не підлягає. І коли тато лізе із запитаннями, Мануель обриває його на півслові. Ви зобов'язані виконати усе, про що ми вас попросимо, кожен зазначений пункт, вказаного дня, кожної певної години. Розумію його почуття, для нас усе вкрай серйозно, тож сподіваємося і для них теж. Батьки збентежені, гадаю, вони не тямлять, про що йдеться, та пообіцяють дотримуватися приписів, і кожен повертається додому із власною інструкцією. Минає із десяток днів, все йде як по маслу. За розкладом випиваю свої 3 щоденні пігулки, сумлінно виконую вправи курсу усвідомленого дихання. Усвідомлене дихання – це одна із базових складових лікування, новітній метод медитації, віднайдений та розвинений особисто доктором Вайсманом. На газоні посеред саду я зосереджено налагоджую зв'язок із вологим лоном землі. Глибоко вдихаю, вдвічі довше видихаючи. Розтягую кожен вдих до 5, а видих до 8 секунд. По кількох днях практики вдихаю на 10, видихаючи на 15. Ось так я сягаю наступного рівня усвідомленого дихання і починаю вловлювати потоки власної енергії. Вайсман запевняє, що новий рівень відбере трохи більше часу, але наполягає продовжувати практику, оскільки вправи мені цілком під силу. Існує момент, коли можеш осягнути швидкість, з якою енергія струмує тілом. Відчувається легенький лоскіт, що зазвичай розходиться від губ до рук, до ніг. Необхідно намагатися стишити її ритм поволі. Метою є повне приборкання потоку, аби поступово відновити його навспак. Мануелеві усе ще годиться уникати надмірної до мене ніжності. Мусить ревно дотримуватися укладеного нами припису, тож 1,5 місяці зберігає дистанцію, заговорює лише за нагальної потреби, час від часу повертається додому пізно вночі. Свою роль він виконує сумлінно, хоча я його знаю. Знаю, що йому насправді значно важче, що йому з біса хочеться обійняти мене і сказати те, чого мені страшенно бракує. Але наразі не час. Ми не можемо ризикувати, нехтуючи сценарієм.
За місяць я удосконалюю своє усвідомлене дихання, відчуваю, як майже вдається стримати енергетичний струмінь. Вайсман каже, от-от іще невеличке зусилля. Він збільшує дозу ліків. Помічаю, як відчутно відступає тривожність і вгамовується апетит. Дотримуючись першого пункту своєї інструкції, Мануелева матінка робить над собою неабияке зусилля. Поступово, це найважливіше, це ми неодноразово підкреслюємо, поступово, як я вже зазначила, намагається менше до нас телефонувати і не турбувати повсякчас допитами стосовно Терески. Наступний місяць, здається, обіцяє великі зміни. І я вже не така опецькувата, і що нас із чоловіком дивує та тішить, живіт починає зменшуватись. Така помітна зміна насторожує наших батьків. Можливо, саме тепер вони бодай інтуїтивно здогадуються, у чому суть лікування. Окрім того, Мануелова матінка, гадаю, побоюється найгіршого, і хоча вона докладає зусиль триматися осторонь і виконувати приписи, я відчуваю її страх та сумніви, що, боюся, може вплинути негативно на лікування та його ефективність. Висипаюся добре, відчуваю себе уже не такою пригніченою. Ділюся із Вайсманом успіхами дихальних практик. Він задоволений результатами, підозрює, що я уже сягнула рівня оберненого потоку на волосину від мети. Починається третій місяць, передостанній. Цього місяця головні ролі доведеться зіграти батькам. Не без тривоги очікуємо, що вони дотримують слова і усе вийде ідеально. І їм вдається, вдається на славу, за що ми вдячні. Приходить Мануелова матінка і забира барвисті пелюшки, які було принесла для Терески. Можливо, відтоді тільки про це й думала. Просить у мене торбину, аби запакувати оберемок. Спакованими, мовляв, їх принесла, спакованими їх і забере. Підморгує мені. На черзі мої батьки. Вони також приходять забрати дари, отримують неторкану купу. Спочатку байковий рушничок із каптуриком, потім натуральні бавовняні капчики, на сам кінець килимок для зміни підгузків, той, що на липучках і легко миється. Мама випрошує востаннє попестити черевце. Я всідаюся у крісло, вона вмощується поряд і бубонить милим лагідним голосом. Мама пестить мій живіт і промовляє: «Тереско моя, як же мені бракуватиме моєї Терески?» Я мовчу та знаю. Якби вона сміла, якби це не суперечило її приписові, <laughs> розплакалась би.
Дні останнього місяця збігають швидко. Мануелові уже можна підходити ближче, його товариство направду йде мені на користь. Ми стаємо супроти дзеркала і регочемо. Відчуття зовсім протилежне якраз до тих, які охоплюють, коли рушаєш у мандри. Це не щастя вирватись, а радість залишитися. Це додатковий рік у скарбничці твоїх найкращих. Це можливість тривати і тривати. Я стрімко худну, що додає мені активності і доброго гумору. Востаннє відвідую Вайсмана. Надходить пора, виголошує він, і поверхнею столу з його рук ковзає до мене пляшечка консерванту. Вміст студений. Таким його і слід тримати, тому за порадою Вайсмана я прихопила з собою термос. Коли повернуся, мушу покласти пляшечку до морозилки. Підношу її до очей. Рідина прозора, але густа, наче безбарвний сироп. Одного ранку під час вправляння в усвідомленім диханні мені вдається сягнути найвищого рівня. Дихаю повільно, тілом відчуваю вогкість землі та енергію, що його сповива. Вдих, видих, ще і ще раз. А тоді все завмирає. Енергія, здається, матеріалізується довкола мене, і я безпомилково вловлюю мить, коли вона з проквола струмує навспак. Відчуття очищення, омолодження, ніби течія ріки чи подув вітру згортається у точку і повертається із неї до витоків. Цей день настає. Він позначений у календарі на холодильнику. Коли ми вперше повернулися від Вайсмана, Мануель обвів його червоним. Я не знаю, коли саме усе трапиться, хвилююсь. Мануель вдома. Повернулась в ліжко, чую, як він знервовано намотує кола. Обмацую черево. Живіт як живіт, звичайний, жіночий. Маю на увазі зовсім не схожий на живіт вагітної. Навпаки, Вайсман каже, що лікування виявилось дуже інтенсивним. Я змарніла і худіша, ніж до всієї цієї історії з Терескою. Замкнувшись у своїй кімнаті, чекаю весь ранок, увесь день. Не хочеться ні їсти, ні виходити, ні говорити. Раз по раз Мануель зазирає перепитати, як я. Уявляю собі, мама, певне, на стіну дереться, але вони знають, що телефонувати і приходити мене побачити зась. Аж ось і нудота. Живіт пече і пульсує, наче збирається вибухнути. Я мушу покликати Мануеля. Намагаюсь підвестися, не можу. Навіть не розумію, наскільки я виснажена.
Таки мушу покликати Мануеля, аби він потелефонував Вайсманові. Вдається устати, та за мить падаю на коліна. Згадую про усвідомлене дихання, проте голова забита іншим. Мені страшно. Боюся, щось могло піти не так, і ми нашкодимо Тересці. Можливо, це вона збагнула, що відбувається. Можливо, все куди гірше. Мануель заходить до кімнати і підбігає до мене. Я ж просто хочу відтягнути все, кажу йому. Я не хочу, щоб... І намагаюся сказати йому, аби лишив мене, нічого страшного на підлозі і хутчіше повідомив Вайсманові про невдачу. Та не можу вимовити ані слова. Тіло моє дрижить, мені годі зладарювати із ним. Мануель падає поруч навколішки, хапає мої долоні, говорить до мене. Я його не слухаю, відчуваю, що ось-ось виблюю, затуляю собі рота. Він миттю усе розуміє, залишає мене і біжить до кухні. За кілька секунд повертається зі стерильним слоїчком та пластиковою пляшечкою із написом «Доктор Вайсман». Мануель віддирає запобіжне кільце корка і виливає прозорий вміст до слоїчка. Знову тягне блювати, але не можу, не хочу зараз. Судомить живіт дужче, дужче. Зростаючі спазми не дають ковтнути повітря. Вперше подумала про можливість смерти і ось вже не дихаю. Мануель глипає на мене, не розуміє, що діяти. Спазми вщухають. Щось застряє мені в горлі. Закриваю рота, хапаючи Мануелеве зап'ястя. Тепер там є щось манюнє, щось з мигдалевий горішок. Підтримую його язиком. Воно таке тендітне. Я знаю, що мушу зробити, та ніяк не наважусь. Це ні на що не схоже відчуття я берегтиму ще кілька років. Дивлюся на Мануеля. Він дає мені достатньо часу. Гадаю, вона дочекається нас. Усе з нею буде гаразд, до слушної нагоди. Тоді Мануель підносить до мого рота слоїчок із консервантом, і я нарешті обережно сплю. Закрутки. Саманта Швеблін.